Здоровенькі будьте, панове! Я коли робив трактора, то думав, що там запчасті роблять руками, які ростуть з одного місця. Працюю я над своїм іжом мотоциклом. І що я вам хочу сказати, тут запчасті роблять не то що руками, а тим місцем. <laughs> Прийшов час нарешті полюбитися вже із цим мотором на мій мотоцикл. Значить, розібрав я його для того, щоб поміняти сальники конкретно на колінвалі, тому що оцей його сальник, хто знає, звідки це, він пускав. На ньому навіть, як бачите, є ті потьок, ось він стояв так. Значить, получив я посилку із запчастинами, необхідними для ремонту, комплект прокладок, герметик, гофри на вилку. Бо вже, як бачите, в мене тут гофри такі, як кажуть, їх там немає. Ну, в общем, нові взяв. Набір сальників і окремо от такий широкий. Ну, одні їх кажуть, треба ставити, другі кажуть, не треба їх ставити. Я поставлю. Він тут стояв, я його поставлю. Тим більше на ньому маркування ІЖ 49. Це значить, що на 49-х стояв такий. І ідея в тому, що це теж планета. Так. Узяв набір шайб для коробки. Там треба трошки ще дещо повиставляти. Потім підшипники на вилочку і окремо на мотор. Так, також узяв я болти на мотор під грань. І що ще? Ага, кольца. Ну, дійшов я до того діла, як збирати, і взяв, поміряв я ці кольца. Я тут уже, як бачите, поставив старе, на ньому зазор буквально там, мабуть, міліметра два. Я думаю, вони ще послужать. Ну, такі кольца ставити чомусь не хочу. Так, вставляємо кольцо. Направляємо поршнем. Так, і думаю, даже видно. Сейчас поверну. Ну от. Видно, що тут не прилягає. Хтось скаже, що гільза нерівна. Давайте на другу сторону зробимо те саме. Так. Тепер так само, як бачите, не прилягає. Ну, може, хто скаже, що гільза просто в ці дві сторони нерівна. Давайте ще на цю сторону.
Так. Як бачите, є зазор. Ну, перевернемо, щоб вже, як кажуть, для чесного експерименту. Склав я мотора, більш-менш в нормальному він стані був, замінив сальники, подшипники повністю всі. Дійшло діло до прокладок. Ну, як бачите, тут вона виглядає, тут ні, тут знову виглядає, тут взагалі ні, ну і так далі. В общем, це одне таке. Поміняв я всі болти під грань. Даже за весь вік закрутив сюди одного болтика, хоча його тут ніколи не було, там прям різьба була забита і прийшлося її прогнати. Ну, коротше, зробив тепер уже мотор на нормальних болтах. Закрив я бокові кришки. І тут, і тут, ну там то понятно, щоб не повредити генератора при установці і так далі. Вона буде зніматися для того, щоб під'єднати цепок. Ну, а тут кришку закрив, але не садив її на герметик. Треба ще відрегулювати щеплення. І вже потім намаститься прокладка герметиком і вже потім установлю. Ну і дійшло в мене вже складання до голови. Значить, саме перше це те, що треба і прокладки підрізати, оці отвори. І хотів поставити нові кільця. Ну скажу, що і ці ще дуже в хорошому стані. Зазори там дуже малі. А ці не поставлю всього-навсього із-за того, що тут краї загнуті. Тобто воно кольцо не кругле. Ось, як можете бачити, приклав я знизу ще одне кільце. Ну, понятне діло, що може неправильно трохи приклав, але краї, як бачите, загнуті всередину. Ну і як писали мені в шорцах, там гільза на яйця і так далі. Також я знімав кольцо із поршня, міряв його теж в гільзу, там все скрізь прилягає, все ідеально і так далі. Так що кільця міняти не буду. Буду ставити оці заглушки, чи як вони правильно називаються. І от зараз в мене завалялася така прокладочка. Я по ній буду робити дві нових і ставити сюди, тому що тут було на герметикові. І як бачите, ну, видно, що грязно із-за того, що десь все-таки чуть-чуточку цього пропускало. Також хочу зняти ще оцього перехідника, теж підзамінити прокладку, тому що теж, бачите, тут усе мокре. Ну і тим більш ремонт, значить, треба зробити по-людськи. Також, оскільки було знято, як бачите, ребра вже блистять. Я їх болгарочкою чуть-чуточку тернув. Ну і тепер тут ці ребра стали, ну, більш-менш нормальні, а то були такі, що на них було без сльоз не глянути. Ну, перед установкою треба буде помити раму. Це мої кріплення на салінблоках. Як бачите, кріплення тут такі зачетні. Тут теж все всиляне, всиляна додаткова рама, тут усиляна рама і тут усиляна рама. Це переднє кріплення.
Ну і кріплення те, що на голові стоїть. Ось його кронштейн. Ось так помалу у мене йде робота над мотоциклом, тому що в селі різних забот, самі знаєте, багато. Тобто, то було посадити, то посіяти, тепер уже сапать. І мотоциклом займаюся тоді, коли вільні руки. Також у мене є ще одна штука, яку я вам хочу показати. Ну і в прошлому відео я показував вам от таку каску і казав, що займуся нею і хочу її покрасити, ну, достатньо незвичайним способом. Ну, каска є, була вона така, а стала ось така. Ну, тих, хто малярі, ті знають, скільки на таку роботу йде часу без аерографа. От на, даже, я думаю, видно полоски. Тут у мене виходить два стиля. Типа камуфляж, ну і піксель. Теж розділений на двоє. Знизу подшлемник. Потім от такі от старого шльома донора. Захист для вух. Тоже це ще не все допрацювання по цій касці. Я думаю, що в наступному відео я вже покажу, що я конкретно повністю її дороблю і покажу, що я ще сюди придумав. Ну і ось такий получився каска. Ну, може хто, звісно, скаже, що в мене все-таки кабіна потекла, но кого вона зараз не потекла. <laughs> Ось така в мене робота проходить по мотоциклу, і думаю, що до кінця наступного тижня вже буду на колесах. Ну, якщо нічого не поміняється. Так що не забувайте поставити лайк, кому сподобалось, написати, понятне діло, хороший коментарій, особливо про те, що кабіна потекла. Ну, а на цьому, я думаю, все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!